Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя і це мій канал RollerCoinUA. Сьогодні ми з вами проведемо третій розіграш, але перед цим я хочу швиденько вам показати, що щойно почався новий міні-івент, і ми маємо змогу з вами отримати ось цей бластер для великого крафту. Тривати міні-івент буде 4 дні, умови нарахування 500 поінтів за підвищення рівня, 1000 за витрату одного RLT поза маркетплейсом і 400 поінтів за витрату одного RLT на маркетплейсі. Piero вже підготував табличку, вона є в нього на сайті, а посилання в описі. І тут у нас з вами буде 20 рівнів, і ось на 20-му цей красень, який необхідний для крафту. Насправді, <laughs> мені б, напевно, і цього вистачило б без крафту, бо він такий і гарний, і потужний. Так, ну в цілому, як завжди, я хочу дійти хоч би до 7-го, а вам бажаю забрати отой останній майнер. Ще я хочу вам показати, що потрошку оновлюю свій YouTube канал. В мене вже почали з'являтись відео на іншу тематику, не про RollerCoin. І ось тут, там, де ми можемо робити дописи, я публікую актуальну інформацію про форми. І от сьогодні з 17:00 вже почала працювати форма на Trx, але саме головне тут, що буде знижка на нього 35% на покупку RLT. Форма буде активна з сьогодні до 7 17:00, і при заповненні ви маєте змогу отримати 10% кешбеку від RollerCoin, або якщо вкажете як мене, як ютубера, то ще будете мати змогу прийняти участь у розіграші. І сам розіграш. Форму заповнили аж 18 людей. Мені дуже приємно, що ви підтримуєте мій аккаунт, коментарі дуже щирі. І в мене є тут, як завжди, три депозитери, які заповнювали попередню форму, і завдяки яким ми маємо змогу з вами розігрувати RLT. І мій бюджет наразі 27 RLT. Я анонсувала, що буде 4 переможці по 5 RLT, і це тому, що 7 RLT я хочу нарахувати людині, яка внесла найбільший депозит, і саме цим вона збільшила бюджет цього розіграшу. Тому 7 RLT отримує ось цей останній аккаунт. Так, це він. 7 RLT отримує ось цей аккаунт. Так, і тепер у нас буде з вами 4 переможці по 5 RLT з 2 по 20 номер, 2 з них депозитери, це всі учасники, які заповнювали форму, і свої виграшні номери ви самі обрали. Так, ще раз, з 2 по 20. Так, тут я пишу 2, тут я пишу 20. Без повторів, тому що буде більше, ніж один переможець, і поїхали.
Це номер 5. Так, номер 5. Зараз я одразу поставлю тут 5. І давайте подивимось, хто це. Вітаємо переможця. Так, поїхали далі. 11. 11, це оцей аккаунт. Є. Так, наступний. 10. 10. Ой. In аккаунт. Так, вітаємо. 2 тижні, до речі, хтось грає лише. Це буде добре. 5 RLT для розвитку кімнати. І номер 19. Номер 19. Це також людина, яка внесла депозит, яка була причетна до формування цього бюджету. Отак от. Вітаю переможців. Нагороди будуть трохи згодом. Про їх нарахування я повідомлю як на своєму YouTube-каналі в шорцах. Ось минуле я повідомляла ось тут. І також продублюю в нашому телеграм-чаті, тут доєднуйтесь, будь ласка, посилання в описі. Дякую за перегляд цього відео. Будуть більше заповнюватись форми з депозитами, то будуть більше розіграші і більше я буду їх проводити тут на YouTube-каналі. Обіймаю вас і до побачення!